У відомої львівської журналістки Оксани Клим є свій спосіб підтримати українських бійців на передовій. Після роботи в цій телестудії вона поспішає додому, аби зліпити вареників. І не для своєї родини, а для сотень українських бійців на передовій. Помічників у неї в цій справі дуже багато.
В соціальній мережі Оксана опублікувала звернення до всіх небайдужих людей долучитися до її акції «Вареник». І відразу ж на прохання відгукнулися десятки небайдужих господинь з усієї Львівщини.
Це кожний районний центр, дуже активно відгукнулися усі. Буквально треба було написати один короткий пост в Фейсбуці, він за день набрав більше 300 поширень.
Загалом волонтери області доставили українським воїнам на передову понад 30 тонн допомоги. Це екіпірування і державні прапори, і смачні домашні страви. Приготовлені львівськими господинями вареники найбільше розчулюють бійців.
Телефонують ще досі, пишуть повідомлення, що от ми розігріваємо там ваші вареники, і так ніби зараз ми вдома. Дзвонили, пам'ятаю, із Красноармійська, 66-го мобільного госпіталя, і кажуть, ви знаєте, ми коли відкрили ці вареники і прийшли хлопці, вони плакали, плакали від цього, що про них пам'ятають.
Це вже сьома поїздка журналістки та її друзів-волонтерів в гості до військових. Вона спілкувалася з бійцями, які боронять рідну землю вздовж всієї лінії зіткнення, і переконалась, вони мають завзяття та волю до перемоги.
Це такі, ну, десь навіть і цинічні, і банальні слова. Їдеш туди, щоб зарядитися оцим позитивом і цією силою духу. Ну, це гріх просто казати, що там розчарування і що хлопці хочуть кинути все і йти додому. Вони цього не зроблять ніколи, бо з ними спілкуєшся і ти в цьому переконаний.
Після повернення з передової Оксана з друзями вже планує наступну поїздку. Тож українські воїни ще не раз смакуватимуть львівські вареники ручної роботи, зроблені з любов'ю. Юрій Стоянський, Владислав Назаркевич, Час Че.